Що? А от навіщо одній компанії випускати дві дуже схожі моделі смартфонів?
Бо так.
Саме конкуренція ще ніколи не була такою цікавою. Сьогодні на огляді Motorola Edge 40 Neo, новинка, яка викликає чимало запитань. Саме тому я хочу розібратися з відповідями. Підписуйтеся на канал, якщо життя надто коротке, щоб розбиратися у всіх технічних тонкощах. Тому ви делегуєте це завдання лисому з технарні, найбільш некомпетентному техноблогеру на українському ютубі. День анонсу Edge 40 Neo. Я починаю напружено аналізувати відмінності від звичайного Edge 40, огляд на який можете поглянути ось тут. Neo коштує 16 тисяч гривень, на тисячу дорожче і разом з тим пропонує урізані характеристики? Ну ні, не може бути, треба розбиратися. Тому почнімо з дизайну. Трубка завітала на канал у блакитному кольорі, який полонив мене. Полонив відразу і беззаперечно. В Україну завезли ще зелений і чорний кольори, але, на мою думку, саме блакитний просто розрив. Це один з еталонних кольорів Pantone, на що натякає емблема в нижній частині, він виглядає шикарно при будь-якому освітленні. Матеріал покриття екошкіра, приємно на дотик і фактично повторює фактуру звичайного Edge 40. Блок камер став трішки меншим, однак тепер він покритий матовим пластиком та не дорахувався датчика освітленості. Бокові грані тепер виготовлені з пластику, а не алюмінію, втім форма рівно така ж. Все це плавно переходить на фронтальну частину 6,5 дюймовим OLED-екраном на 144 Гц із загнутими краями. І ось тут варто зупинитися детальніше. Порівнюючи з Edge 40, екран на Edge 40 Neo хоч і має такий же розмір та роздільну здатність Full HD+, однак йому є чим похвалитися. По-перше, тут підвищена яскравість 1300 ніт, а не 1200. Різниця не така вже й суттєва, але є. По-друге, екран тепер 10-бітний, тобто може відображати більше мільярда відтінків. Це важливо, якщо ви споживаєте велику кількість відеоконтенту. Ну а по-третє, все це щастя прикрите захисним склом Corning Gorilla Glass третьої версії, тому носити Neo без додаткового захисту значно спокійніше.
Це прекрасно.
Свіженький Mediatek Dimensity 7030 в якості процесора балансує з 13-м Android та фірмовою легкою і водночас дуже приємною оболонкою від Motorola. Маємо також 256 ГБ постійної пам'яті і 12 оперативної, чого буде вдосталь абсолютній більшості людей. Це, до речі, так само відмінність від Edge 40 звичайного, тому що в ньому було 8 ГБ оперативочки. 12 воно на перспективу відчувається якось надійніше. Перші запитання виникають до процесора. Що за звір такий взагалі?
Матір Божа.
Грубо кажучи, це хороший такий середняк з акцентом на енергоефективність. Для цієї цінової категорії дуже навіть добре, хоч в тих же бенчмарках він поступається Dimensity 8020, який стоїть в Edge 40. Та це може бути помітно виключно у вимогливих іграх, з якими ситуація водночас точно не є поганою. Ігрові сесії в Call of Duty Mobile супроводжуються стабільною частотою кадрів на високих налаштуваннях графіки. Жодних проблем навіть під час довших сеансів виявлено не було, а корпус можна схарактеризувати як злегка теплий. У більш вимогливій грі Wreckfest на найвищих налаштуваннях графіки бачимо середню частоту кадрів 20-25 FPS. Не супер іграбельно, але ніхто не заважає трохи попуститися в налаштуваннях і отримати комфортну частоту кадрів. При прямому порівнянні Edge 40 Neo гріється до 41 градуса, тоді як Edge 40 балансує на 43 з копійками градусів. Рівень яскравості екранів при цьому тримається на максимальних показниках, що чудово. Тобто попередньо можна стверджувати, що процесор у новинці менше гріється, а отже не так сильно виїдає автономність, до якої ми ще повернемося. Набір камер Moto Edge 40 Neo дивовижно нагадує звичайну модель. Хардверно змінився лише основний модуль, погіршилася світлосила з f1.4 до f1.8. Та розпочнімо з 32-мегапіксельної фронталки, яка показує явно непогані результати при адекватному освітленні. Моє самовдоволене табло можна на більшості знімків розглянути з пристойною деталізацією. Засмучує лише відсутність автофокусу, та за ці гроші його на фронталці особливо й не зустрінеш. Згадуємо, що відео записується в 4К при 30 кадрах в секунду, і це чудово. Так, фронталочки у нас по характеристиках хардверних абсолютно ідентичні і, в принципі, мають видавати ідентичну картинку на обох смартфонах. Тетяна, скажи,
Що сказати? Я бачу, ні, не ідентична картинка.
ідентично чи ні?
Кольори. Мені більше подобається на Нео, напевно.
На Edge 40 звичайному більше шумів, ніж на Neo. Neo в цьому плані прокачали і шуми трохи позагашували, наче непогано. Ось, в цьому плані я задоволений. Що скажеш?
Я Таня.
Ясно. Жесть. Ультраширококутний модуль на 13 мегапікселів досі один з найкращих в сегменті, оскільки має автофокус та макрорежим для фотографування зблизька. Я бачу, що картинка на Edge 40 Neo трошки така якась контрастніша чи темніша. Треба подивитися. Де краща стабілізація, непонятно. Але може колись стане понятно, коли я. Мені навіть здається, що на Edge 40 Neo трішки воно краще справляється з перепадами світла. HDR. Ну, тут складно проти сонця. Вони тут досить знімають схоже. Потім Якісь такі моменти, тут же є якісь навіть нюанси по кольору передачі трошки, але в принципі на рівні. Звичайно, що світлосили не вистачає на якісь притомні результати вечором, але це поширена картина взагалі на ультраширококутних модулях у смартфонах, незалежно від цінового сегменту. Бачу, що на Neo трохи менше шумів, зразу впадає в очі, і це позитивний знак, але так чи інакше модулі якби не те, щоб супер придатні для нічної відео, фотозйомки, як ви розумієте. Можна щось прогнатися трохи по стабілізації, але я бачу, що боротьба з шумами на Neo значно краща, конкретно на цьому модулі. Трохи втрачається деталізація, зате шуми прям не такі жорсткі, як на Edge 40 звичайному. А ось основний модуль на 50 мегапікселів змусив мене добряче задуматися. Варто зазначити, що тут є оптична стабілізація, та й сам розмір сенсора доволі хороший. Втім, все це ми бачили вже і в Edge 40, а тут чомусь погіршили світлосилу, і це звучить насторожливо. Однак хардверний даунгрейд компенсували ефективнішою постобробкою. Вдень результати з Neo показують вдосконалений динамічний діапазон та кольори в порівнянні з Edge 40. Та якщо ретельно вишуковувати різницю в деталізації, старіша модель частіше показує злегка кращі результати. Вночі менш світлосильна оптика Edge 40 Neo на деяких частинах кадру буде даватися в знаки. Трішки більше шумів, та водночас Neo виграє суттєво шустрішим нічним режимом. Швидкість фотографування ледь не в два рази більша, ніж на Edge 40. Вражає. Зверніть увагу, що на Edge 40 Neo постобробка відбувається просто швидше. І швидше, скажімо так, трохи суттєво, ледь не вдвічі. І це помітно, при тому, що на готових знімках деталізація виходить доволі схожа. Зразу кажу, що на Neo чуть-чуть воно домальовує блакить оцю небесну, хоч зараз конкретно фотка більш реалістична на Edge 40 звичайному, саме небо по кольорах, але по деталізації всьому іншому на стороні трохи, і я би сказав, на стороні Neo зображення, правда, не суттєво, тобто десь відрізняється залежно від ділянки кадру. Ось. З такими об'єктами, які світяться, Neo справляється трішки краще. Хороший сонячний день, якби був би, якби вся русня повиздихувала, але то вже нюанси. Дивимося, що по стабілізації, тому що в Edge 40 звичайному це трохи таке болюче місце. І подивимося, чи є якісь вдосконалення. Мені здається, що прям трошки може бути.
Але я потім розгляну на комп'ютері, буде детальніше і цікавіше видно. Перемикатися між модулями не можна під час запису. Сутінки, не фільм, а обставини при освітленні, які зараз є. І Тетяна. В принципі, так як сенсори одинакового розміру, то картинка не мала би суттєво відрізнятися. Але цікаво, що зробили компанія Motorola в програмному плані. І світлосила все-таки на Neo гірша, як не дивно, ніж на звичайному Edge 40. І як це відобразиться на остаточній картинці, фіг його знає. Виглядає світліша картинка зараз на звичайному Edge, а не на Neo, але потім я перегляну детальніше, як це все по якості. Стабілізація давайте. Походимо. Пройшлися. До речі, з останніми прошивками начебто пофіксили прям таку наглу желейку на задньому плані при ходьбі. На Edge 40 Neo додали двократну кнопочку зуму, тоді як на звичайному Edge треба вручну попадати конкретно на 2х і тоді вже знімати. Під час тестування я отримав оновлення додатку камери на Edge 40 Neo, і тепер можна вибрати стиль зображення. Всього два варіанти: автоматичне покращення та природний. Якщо порівнювати, то природний і залишився тим самим початковим алгоритмом камери. Та якщо вибрати автоматичне покращення, то після фотографування кожен знімок буде додатково коригуватися завдяки гуглівським алгоритмам. Ця корекція вже відома користувачам Google Фото, втім тут процес відбувається автоматично. У двох словах, смартфон підкручує трохи насиченість та витягує тіні. Не у всіх сценаріях це доречно, тому мій особистий голос за природний режим. Але добре, що є вибір, якби. Нам дають вибір, так? Apple, чуєш? Вибір дають. 68-ваттний зарядний блок в комплекті не може не тішити. За його допомогою можна зарядити акумулятор на 5000 мА. Акумулятор – це місце серйозного вдосконалення, оскільки звичайний Edge 40 має батарейку всього на 4400 мА, і саме цей параметр викликав найбільше сумнівів. Тут же автономність помітно вдосконалена. Я бачив початкові тести на тій же GSM Arena, де парадоксально Neo з більшим акумулятором програвав звичайному Edge 40 в автономності. Втім, я підозрюю, що проблема була в початковій прошивці, оскільки в моєму випадку Neo показує хороший буст в тривалості життя. Якщо Edge 40 дотягував до вечора в середньоактивному режимі, то Edge 40 Neo при такому ж сценарії не підведе вас до ночі. Потрібно також зважати на те, що Android спочатку вивчає ваш стиль користування трубкою і з часом адаптовується. Тому якщо в перший день користування акумулятор тане на очах, просто зачекайте. І приблизно за тиждень ви зможете побачити реальну автономність. Та хоч живучість підтягнули, водночас забрали можливість бездротового заряджання. Це мерзость і мерзость суттєва конкретно для мене.
Втім, більшість людей абсолютно чудово виживає, заряджаючись по проводу, тому для них це абсолютно не проблема. Я очікував, що в комплект зі смартфоном Motorola вирішить за традицією поставити чохол. Це відверта рідкість на сьогодні, однак у випадку з Edge 40 Neo ситуація ще більш шокуюча. Комплектний чохол не просто прозорий шматок пластику. Тут нас очікує щось абсолютно ексклюзивне. В колір задньої кришки ми отримуємо офігезний чохол, який виготовлений з рослин у Швеції. Принаймні це стверджує напис з внутрішнього боку. Я, звичайно, не бачу особливого сенсу запихати Moto Edge 40 Neo в чохол. Втім, ось такий варіант з цікавими вкрапленнями в колір корпуса виглядає реально бомбезно. Сканер відбитків пальців на звичному місці, працює швидко та точно. Екран блокування дещо змінили, та й додаток Ready For заредизайнили. Та маю стійкі підозри, що з оновленнями рівно ці ж зміни отримає і попередня модель. До якості та гучності стереодинаміків знову немає зауважень, вони одні з найкращих в цьому класі. Знаєте, складно розглядати Edge 40 Neo у відриві від його суперника без приставки Neo. Та це чудовий смартфон у багатьох аспектах. Хочу також зауважити, що мої зауваження стосовно адаптивної герцовки були виправлені з останніми оновленнями на обох смартфонах. Тому радий, що Motorola дивиться технарню. Ще б Always On Display додали, і ціни б вам не було, чесне слово. Якщо дивитися з комплексної точки зору, то покупцям Edge 40 не варто жаліти, що вони не зачекали Neo-версію. Конкретно для мене запас автономності не такий важливий, як наявність бездротової зарядки. Але це для мене. А от якщо ви берете собі трубку більше ніж на рік чи два, то Edge 40 Neo виглядає трішки більш раціональною покупкою. Ви за додаткову тисячу купляєте собі більший спокій у плані автономності та живучості екрану. Ну і не забуваємо про додаткові 4 ГБ до оперативної пам'яті, що також суттєвий плюс. Але якщо вас манить металева рамка, наявність бездротової зарядки та трішки кращі результати в бенчмарках, тоді звичайний Edge 40 теж стане хорошим вибором. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, який смартфон ви б обрали собі. Ну це була справді цікава головоломка для мене порівнювати цих красенів. А ще нагадаю, що ви можете стати спонсором каналу, щоб трошки потішити моє роздуте его і дати додаткове натхнення на створення відео. Поради від Тані.
Мийтеся! Ти милася? Кіточка милася. А, кіточка тепер буде чиста. Помита кіточка.
Motorola, Motorola. Yeah. Who gon' call me in the morning?